Прийшов перед дощом, поїв у мене тут, порозсипав, почався дощ. І що ви думаєте? Пішов на терасу, сховався, знайшов там кукурузу, поїв. І все, дощик зменшився, вийшов вже сюди, доїдає те, що не доїв. Порозсипав. Я ще не встигла прибрати. А нащо? Сам прибере. Не було декілька днів. Я вже думала, що він пішов в ліс. Але вірила, що ще прийде. Все, кукуруза вже не треба. Перейшов до кабачків. Так що Борис лишнього не з'їсть. Він, на відміну від людей, знає собі міру. А Борис хороший. І реагує. Він знає, що на тому столі завжди для нього щось є. Так що, якщо дощ падає, я знаю, що Борис має прийти. Обов'язково.